Це наш художній музей за проєктом архітектора Бекетова по вулиці Мироно... Жон Мироносиць. Такий вигляд має вулиця після прильоту каба російського на початку березня двадцять другого року. Вони тоді обстрілювали будинок прокуратури та С Б У. Трохи пошкодили церкву Жон Мироносиць, нову нашу церкву. Взривна хвиля від каба дуже мощна. Вона, знаєте, така. Я якось спостерігала з балкону, <laughs> коли він падав. Мені ще тоді а, чоловіки казали: "Ну що ж ти робиш, блін?" Ну, знаєте, це таке захопливе видовище. Воно гарне, але має дуже руйнівну силу. Нікому не раджу.